Девочки, що така ссора? Ні, почекайте, чого ви сваритеся? Дівки, чого? Що не слава Богу? Диви, яка скандальна. Іди сюди, не сварись. Кажу, не сварись, альо. Чого ти лаєшся? Диви, яка скандальна. Ні, почекай, це у мене <laughs> температура, а ти чого лаєшся? Диви, яка. Та не ругайтеся, ну війна в страні. Диви, літає і свариться. Війна в страні, не ругайся. Ти мене почула? Не можна сваритися. Треба дружненько підтримувати один одного, допомагати захисникам. Все буде хорошо, сонечко. Диви, нагла яка.